Друзі, всім гарного дня! Як завжди, наш огляд крипторинку. А, з самого початку, по традиції, а, прорекламую трошки наш телеграм-канал. От коли у нас сталося тринадцяте квітня, да, коли у нас сталися такі панічні розпродажі на новині про те, що Іран засилає на територію Ізраїлю сто тридцять шахідів, тридцять крилатих ракет, сто двадцять балістичних ракет. Звісно, що це привело до деякої паніки, да, до деякого розпродажу. І тим більше, що для крипти це був такий досить удар в тому плані, що це все відбувається саме на вихідних. Якщо традиційні ринки на вихідних не працюють, тобто вони лише от, ну, у них був час адаптуватися до е, змін новинного фону. І от зараз ми подивимося пізніше, ес енд пі відкрився, там індекс долара відкрились, нафта, все. От і зараз подивимося, яка у них реакція. То у криптовалюти, по-перше, що не було на що рівнятися, да? Ну, по відношенню там ес енд пі падає, ага, і крипта там летить вниз, ну, як кореляці-, кор-, кореляці-, кореляційні активи. Да? А тут просто от оглянутися нема на що, всіх паніка якось похватила, там одні на других ракети засилають, ті збивають, тут намічається якась третя світова, і от в цій всій паніці пішли проливи. І на цьому слайді я вказав, що ось оці мінімуми і оці міні, і оці три мінімуми можуть легко знести і швидко повернутися назад. І насправді це був би дуже крутий насправді варіант. Повністю зносяться оці лоу, і ми повертаємося назад. Ну, аля, якщо ми розцінюємо оце все як боковик, а воно так і є, по суті, да? От верхня жовта зона боковика і нижня зелена зона боковика. То це був би хибний пробій нижньої зони і потенційно вихід на гору. Ось. Це було описано, прописано. Так, і далі, дивіться, вже на наступний день написав, що графік Bitcoin Spot лишається вище зеленої зони. Да? Ось ці е, в колі червоному лої познімали, цей не тронули. З однієї сторони, це і непогано, структура тримається. З іншої сторони, ну якби оцього добою, да, на паніці можна було б його вже й дати, отако винести, і тоді вже тут. Я думаю, що за цим лоу тут вже була повна капітуляція більшості лонгістів. Я думаю, тут, ну, хто сидить до сих пір ще в лонгах, я думаю, тут відсотків сімдесят би відстопило або просто з страху позакривались. Що, в принципі, і треба. Їхні стопи, да, їхні закриття позицій, це навпаки чийсь вхід, ну, великих гравців в ринок, скажімо так. Хтось продає, хтось купує і витягує це все діло нагору.
Ось. А, був даний такий сценарій, тому я кажу, що підписуйтесь, да, на наш телеграм-канал. Тут огляди, новини, актуальна ситуація по ринку, вихідний, не вихідний, якщо є якийсь шухер на ринку, да, завжди сюди щось поститься, завжди сюди щось заливається. Плюс активно ми зараз ще розвиваємо таку гілку, як всякі фармінги, да, ну, тобто з нуля до мільйона на крипті, скажімо так. Так, все, з цим ми закінчили. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, на YouTube канал підписуйтесь, лайк, коментар. Хочете, розгля-, щоб ми розглянули на четвер якусь монету, пишіть коментар під цим відео. Ми з коментарів піднімаємо всі монети, більшість із них розглядаємо. От. Хочете якусь тему, пишіть, не соромтесь, ми все читаємо, аналізуємо і стараємося підлаштовуватись під ваші інтереси, щоб все це було максимально цікаво. Так, тепер по бітку погнали. Я графік сюди закину. Ось так, дивимося по бітку. Ну що, в минулому огляді я вам так і описував, в принципі, що є от реально оцей здоровий боковик. Так. Ось. І поки ми тримаємося вище оцієї зеленої зони, яка нас тримала тут, тримала тут, ну, трохи тут. І ось вона нас третій такий, да, третій раз витримує. Ось у нас все добре. Я очікую, да, якщо це от реально ця зелена зона, це наша основна така підтримка, то ми звідси маємо з якимись корекціями, не кажу, що однією палкою, але все-таки вийти вгору. Да? Ось, ну тут, тут зараз цієї зони нема, ну ось, ось, скажімо, ось оця зона верхня, оцей верхній боковик. Ось. От, от десь вийти сюди. Чому я не вірю, не то, що не вірю, я не бачу доцільності гнати ціну в шорт саме з оцих позначок, в яких ми є зараз. Я вам зараз покажу просто історію, да, як у нас відбувались розвороти. До речі, от не знаю, може розпродаж на вихідних тригернула ще така штука. Дивіться, а, оцей, ну це тижневий, зараз давайте на, на, на денці покажу. Зараз покажу на денці. Так, цей ні, оцей. Оцей хай з двадцять першого року, от внизу ви бачите, отут ось, так? Хай з двадцять першого року, він був саме в середу чотирнадцятого квітня. Може, люди якось провели якусь аналогію, да, там, типа, конспірологія, аналогія, календарі і так далі і тому подібне, що саме от двадцять четвертий рік, квітень місяць, чотирнадцяте число, має бути якийсь Армагеддон. Ну, бо тут воно так склалося, бачите, ось денний таймфрейм.
Саме от чотирнадцятого квітня. Ось, е, я, от про що я кажу вам? Дивіться, у нас от така типова ситуація. От, допустимо, це наш боковик, який ми за, маємо зараз. І шорт основний такий пішов після того, як у нас був от виніс оцього хая. Ось був встановлений хай, якась корекція, да? Ось винесли хай тут, і потім, потім, і потім ми вийшли. Да? Тобто оця підтримка, да, вона тут також нас тримала, і тут тримала. Досить фрактальна ситуація, але вона тут порушується. Вона тут порушується, бо отут був, був, був відскок, бачите, а потім ми залилися вниз. Але спочатку був виніс оцього хая. Якщо ми подивимося, відмотаємо і подивимося, так. Якщо ми подивимося, відмотаємо, так, подивимося ось сюди, та сама історія. Консолідація, ну, тут був би низ нашої підтримки, виніс хибний, і потім ми пішли вниз. Якщо ми зараз подивимося на нашу ситуацію, да, то в нас якраз таки оцього виноса і не вистачає. Про що я в минулому огляді казав, що гнати в шорт з оцих от цін вниз сюди сенсу нема. Бо для великого гравця не, він ще не встиг набрати свій шорт, ну, фінально, да? А люблять вони заходити по найкращим цінам. А де найкраща ціна зараз для шорта? Правильно, вона вища оцієї консолідації. Як мінімум, у нас має бути хибний пробій оцього а, хая, і тільки потім, тільки потім ми вже можемо говорити про якесь там продовження далі шорта. Ну, якщо він буде, звісно. Але, знову повторюсь, з минулого, без зносу оцього хая, я особисто середньостроково, щоб там розвертатися в шорт, ну, сенсу взагалі не бачу. Тим більше, що дві попередні моделі розвороту, я вам тільки що показав, там оцей елемент був ось. Ідем, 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 бах, винесли і потім тільки пішли вниз. От оцього елемента, оцього елемента нам і не вистачає. І без нього, скоріше за все, так глобально в шорт ми не поїдемо. Ну, це моя така думка. Згодні, окей, не згодні, пишіть коментар, що я не згоден, я бачу отак. Мені насправді буде дуже цікаво подивитися, почитати вашу думку, може якісь аргументи туди напишете. Ну, це є ринок і якби істина пізнається в порівнянні думок. Ось. Тому, знову ж таки, утримали, утримали, утримали. А не без того, що може бути ще якась корекція до цієї зони, і собі отак плавно-плавно можемо якось відростати. Але, я ж кажу, я особисто чекаю перехай. Ну, ну реально, ну, ну отак я бачу ситуацію. Я Тримаємося в боковику. Ви ж розумієте, що от, дивіться, ось візьмемо цю ситуацію. Да? Винесли high, винесли low, плавно-плавно і пішов ріст. Знову стали в консолідацію. Винесли декілька разів low і пішов ріст. І ця структура, вона є, буде завжди. Ріст, консолідація, ріст, консолідація, ріст. І так воно у нас по структурі відбувається: консолідація, імпульс, консолідація, імпульс. Зараз стали в консолідацію, але більш ширшу. При тому, що всі драйвери на ріст у нас зберігаються. Попит E T F є, халвінг ось на днях, е- зниження ключової ставки Ф Р С, як не крути, але воно в цьому році буде. Ну, там, дев'яносто відсотків, що так буде. Всі три компоненти в нас для притоку ліквідності, для режиму ризик он є на руках. Ось. Тому от я кажу, це, це середньостроковий погляд. Це не погляд на сьогоднішній день. А? Ще треба пережити сам факт халвінгу, бо там може бути також якась корекція в плані е, купуй на слухах, продавай на новинах. Щоб ви просто не думали, що це там все, завтра проснетесь, уже bitcoin буде по вісімдесят тисяч. Ось, це середньостроковий план. Так, а, давайте зараз ще глянемо. Відкрились Штати. Да? Ну, ну, не знаю, гарно, гарний має вигляд біток. Ось, якщо на меншому таймфреймі, дивіться, от база, от вона тут. Якщо ми сюди опускаємось і імпульсно починаємо відростати з цього місця, це досить непогане місце для лонга з стопами. Ну, за найближчий low я б не ставив, от поставив би принаймні от за це. І от як мінімум десь от ось сюди, ось сюди, ну і, собственно, перехай. Ось сюди. Ну, такий сценарій. Так, сьогодні дивлюся тільки біток, оскільки ви розумієте, що вся альта, пада біток, альта пада на мінус двадцять відсотків, росте біток, альта там по свої три, п'ять, там, ну, якщо глянемо на, на Тіа, да, Тіа, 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 взагалі от від свого low, якщо не помиляюсь, по-моєму, з альти одна з найбільших відросла. Ну, ну, смішно, не смішно, але шістдесят чотири відсотки. Ну, казалось би, як таке може бути, да? А, ну точно ж. Ну, от low і оцей хай відскока, да? шістдесят чотири відсотки. Навіть якщо зараз ціну візьмемо, сорок два відсотки. От, ну йде тут шорт. Так, йдемо на, йдемо, йдемо, йдемо на макро, дивимося, так, дивимося, S and P відкрився. Давайте часовичок, бачите, відкрився він Гепом вгору. Ну, насправді відкриття було тут. Зараз він іде заповнювати, наче як оцей свій геп, да? Але суть в тому, що не відкрився він червоним вниз. Тобто американські інвестори за вихідні зважили свої ризики і почали відкупати цю просадку. До речі, цей тиждень він дуже такий буде також, в принципі, волатильний, тому що дуже багато компаній із індексу ес енд пі п'ятсот будуть публікувати свої звіти за перший квартал. Ось, тому тут також буде бовтанка, але переоцінка ризиків за вихідні а, ну, склалася в позитивну сторону. Просадки викупаються, самі бачите. Зараз, зараз. Так. Ось. Ну, відкрились, ось ми як відкрились. Да. Це було закриття, це було відкриття. Ну і зараз йдемо заповнити, заповнити цю прогалину і, скоріше за це, якщо, звісно, отримаємо тут реакцію, то підемо собі десь рости ось на оці такі рівні верхушечки, за якими і до бабки не ходи, ліквідність буде. Ось, по індексу долара. Індекс долара портить, портить нам картину. Да, прийшов він до такого сильного супротиву. Ну, цим супротивом, цим супротивом є взагалі вся ця зона. Ось він зараз десь, ну, до середини ще не дійшов, підкрадається до неї. А я очікував якусь реакцію ось на цей рівень. А насправді вона тут і була. Він ось під нею, під цією, під цим рівнем грався, грався, грався. Ну і ось імпульсно вийшов, ринки відкрились. А, це негативно. Це негативний такий, якби, ну, те, що долар росте, це негативно в плані того, що все, що торгується до долара при його рості, починає падати. Ну і крипта в тому числі. Ось так, що покажу. Індекс волатильності вікс стрільнув, але зупинився. Не росте далі. Це добре. Це добре. Це означає, що страх з ринку потрохи виходить. Ось, ну і подивимося нафту. Якби любі такі воєнні конфлікти на ближньому, ну, на Близькому Сході, да, там зосереджено приблизно шістдесят десь відсотків всіх потужностей по добу, видобутку нафти. Самі розумієте, коли там починаються якісь воєнні конфлікти, да, це впливає на видобуток, він зменшується, плюс танкерні перевозки, ось, бо море там, Персидська затока стає і поруч біля неї, логістика стає там небезпечною, вона дорожчає, тому це в свою чергу призводить до росту енергоносіїв. А ріст енергоносіїв, він розганяє інфляцію. Не забувайте, що у нас першого травня засідання еф ер ес і буде оголошено про, ну, скоріше за все, ставка лишиться на такому ж рівні, як вона є. Я не думаю, що її будуть піднімати, але і шанси на те, що її зниж-, знизять, вони також там мінімальні. Ось, тому в такому, скажімо, макросі, да, не скажу, що картинка а, легка, да, і дуже легко вона читається, але давайте будемо відштовхуватися від, е, скажімо так, якихось, ну, логічних речей. А вони зараз в тому, давайте от, так, графік сі ем е, ну, тут, тут все те саме. От. Верхня зона і от нижня зона. І ми, ми, ми в боковику. І от чому я кажу на спотовому графіку бітка, що у нас нам дуже важливо лишатися там вище шістдесяти тисяч. Е, якщо ми зносимо, скажімо так, оцей low, да, якимсь чином тут стоїмо, стоїмо, зносимо цей low і ціна фіксується от під ним, тоді, та, тоді, скоріше за все, ми побачимо ось район оцих а, цін. Там п'ятдесят три, п'ятдесят два, можливо, і п'ятдесят тисяч. Але поки оцього сценарію немає у бітку, ми повинні а, розцінювати цю ситуацію як, так, зараз, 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 як підтримка, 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 супротив, супротив, супротив. Тобто, ну, отаке. І куди буде вихід? Скоріше за все, ми побачимо після халвінгу, да? От, можливо, з'явиться якийсь новинний драйвер, ну, але наразі ми зараз у боковику і нічого з цим не зробиш. Тому якщо ви в позиціях, перебувайте в позиціях. Якщо ви не в позиціях, ну, скоріше за все, вам вчора треба було тут не боятися, а підкупити. Ну, от якось так. Ну, така зараз ситуація, нічого тут такого не придумаєш. Все, друзі, в принципі, я так і планував сьогодні. Коротенький огляд. Ще раз кажу, підписуйтесь на наш е- канал. Підписуйтесь на наш YouTube канал, коментарі, лайки, підтримка від нас. Ми намагатимемося ділитися найкраще, ділитися з вами найкращим, що є в нас. Ось. Ну, в принципі, все. Всім гарних торгів. До зустрічі!